У нас війна. На територію Ізраїлю дісталися терористи, Хамас, захопили прикордонні кибуци, увійшли навіть у міста. І дуже багато лиха навколо. Дуже багато. Події такі, що холоне кров, як випадки мужності, так і історії вбивств. Все це записується на телефони і все розсилається, все в мережі. Жахливі речі. Там ще був фестиваль, три тисячі молодих людей зібралося там на півдні. Є вбиті сотні, вже налічують до тисячі, я страхаюсь називати числа. Є тисячі поранених. І що ще жахливо для Ізраїлю, є багато полонених. У свій час, як повідомлялося про одного полоненого, про це вже промовляла вся країна, зараз величезна кількість. Скажіть, будь ласка, ось як до цього всього ставитися?
Це жахливо. Це моторошно. Я розумію відчай, розумію відчуття тих, хто зараз перебуває у полоні, в руках тих, хто нас ненавидить. По-справжньому ненавидить. А цю ненависть відчував. Певна річ, це жахіття.
Скажіть, будь ласка, ось зараз, ось зараз повідомляють, гинуть хлопці, там тривають бої до цих пір. Ми розмовляємо з вами в третій день війни.
Так.
До цих пір там ще є терористи, які ще досі воюють, і гинуть хлопці, такі називають їхні імена, це зі спецчастин, із самих елітних наших, справжніх героїв. Врешті-решт, скажіть, чому першими гинуть краще? Чому?
А це так. Так завжди і так усюду.
Так? Що це за закон такий? <laughs> Зрештою, скажіть мені.
Річ у тім, що війна, вона розкриває істинний устрій суспільства. І тому ті, які є його кращою частиною, ті опиняються попереду. Саме їх посилають, саме вони йдуть і гинуть.
Тобто це надія країни, це кращі.
Саме найкраще, що є в нас.
Уявляєте, щоб зростити таких хлопців, це потрібні роки, а він йде та гине. Це, звісно, дуже болісно.
Неможливо передати.
Тобто те, що ми ось зараз бачимо, усе, знаєте, записують, як вбивають, як по-звірячому все це роблять, все це прийшли нас вбити, і це таке відчуття, що це звірі.
Так, так, звісно, це звірі. Їх готували до цього, і вони виконують свій національний обов'язок. Так вони вважають.
Тобто для тієї сторони це герої,
Без сумнівів.
взагалі для всіх.
Для всіх.
Ось так от можна вбивати і вважатися героєм.
Абсолютно все населення Гази підготовлене до того, щоб вбити і взагалі змести Ізраїль цілому з його місця.
Не просто вбити, ось так вбити, ось так зовсім безжально не вважається.
Так. Це у них взагалі ні з чим не вважається.
Не вважається. Навпроти нас такі безжальні, холодні, що вимагають нашого знищення.
Звірі.
Звірі.
Так.
То яке тоді має бути ставлення? Що ми повинні тоді вчиняти? Ось зараз ми це розуміємо. Що ми повинні робити?
Ми повинні взагалі знищити цю територію, тому що вона буде лишатися джерелом усіх проблем. Нічим не завадиш.
Ви сказали знищити цю територію. Що ви мали на увазі?
Я мав на увазі, що ті кілька мільйонів мешканців цієї території необхідно просто розселити.
Ви це маєте на увазі?
Так, не залишати більше існувати цю територію під назвою Газа. Тримати таку запальну вибухову суміш у себе під боком, при тому забезпечувати її, годувати її, такого ніде немає і ніде не заведено.
Тобто, якщо ми це залишимо ось так і знову зіграємо якось то, відіграємо якось свою гру,
Нічого не допоможе. Ми матимемо проблему в ще більших масштабах у майбутньому.
а що ж таке на півночі коїться? Погляньте, там у нас Насралла, Хезбола, є Іран. Що з цим усім робити, усіма цими провокаторами?
З цим усім можна вчиняти лише одне. Нам поміж себе необхідний лад.
Поміж ізраїльтян.
Так. Згуртованість, розсудливість. І тоді не буде у нас проблем із сусідами. Взагалі всі проблеми світу зникнуть.
Тобто ви настільки бачите основу всього?
Я постійно кажу про це і попереджаю, і я особисто вважаю, що це лише так. Причина того, що Ізраїль існує в таких рамках, у такому жахливому тиску з боку навколишнього світу, у тому, що ми світу не даємо те, що ми повинні дати. Ми світу маємо принести в першу чергу приклад єднання поміж нас. А якщо ми обираємо всі можливі види взаємної внутрішньої ненависті, демонстрації та інше, те, що у нас відбувається, якщо в собі ми в принципі готові вбивати один одного, то природньо, ззовні ми будемо бачити відображення цих стосунків.
Тобто ця наша внутрішня ненависть, яка, в принципі, до війни розпалювалася, була.
Так, вона і привела до війни, і до того, як поводяться з нами наші вороги.
Ось до цієї безжальності до нас
Так, так. Вони, в принципі, не вороги. Ми їх налаштовуємо так. Налагоджуємо так.
своїм ставленням один до одного.
Своїм ставленням один до одного. Так що тут нам говорити багато не потрібно. Нам потрібно лише переконати самих себе, що ми повинні любити один одного, і тоді настане спокій у світі, і не буде жодної людини, ні жодного народу, які були б супроти нас.
Ось сьогодні світ бачить це жахіття, це все публікується в інтернеті.
Так.
Тобто ці зображення розсилають усюди і однаково. Я ось переконаний, сплине зовсім небагато часу і все. Вжик для світу все зітреться.
Якщо ми всередині Ізраїлю забудемо це, то тоді нам знову доведеться відчувати, як про це нам нагадують.
Тобто нам не можна про це забувати?
Не лише не забувати, ми повинні це до кінця виправити.
Тобто для цього ми маємо зрозуміти основу того всього, про що ви розповідаєте.
Основа всього у нашій ненависті один до одного.
Запитання таке, нам потрібно покладатися лише на себе, чи все ж таки можна вважати на якусь допомогу, на якесь співчуття світу? Ви скажіть, яким має бути наш підхід?
Нам не можна надіятися ні на кого, окрім як лише на себе і на Творця.
Так.
І лише в такому випадку ми зможемо побачити сяйво наприкінці тунелю.
Ось скажіть, будь ласка, в сімдесят третьому році напроти нас стояли регулярні армії. Поговорюють, схоже на Йом-Кіпур, тобто на війну судного дня п'ятдесятилітньої давнини, до речі, у той же день практично почалося.
Так.
Ось, тоді нам протистояли цілі армії. Трагічна війна була, але ми перемогли. Зараз це терористи просто, які ввійшли. Тобто, що в нас змінилося з тих пір?
Ми знехтували тією можливістю, яку мали, щоб об'єднатися, щоб будувати себе, будувати нормальну державу, нормальне суспільство. Кожен думає за себе. Кожен дивиться за тим, щоб у нього було більше, ніж у сусіда, краще, ніж у сусіда. І ось тут з'являється та відмінність наша, сьогоднішня, від того, що було раніше. Я не вважаю, що все втрачено. Але річ у тім, що ми досягнемо того взаємозв'язку поміж нас, який дасть нам відчуття правильного ставлення один до одного.
Безпеки у тому, що ми являємо з себе єдиний народ, а не той, що розділений, що просто розривається на велику кількість можливих частин.
Зрозуміло. Тобто можна сказати, що тоді ми ще були ніби дітьми кибуцників, був ще ось такий стан, а сьогодні ми вже діти батьків, багатіїв, діти бідних.
Так, так. Так.
Це також...
Це також, звісно.
Терористи легко проникли крізь розділяючі споруди на кордоні з Газою, будували цю стіну, вклали мільярд доларів, встановили камери, сенсори. Як результат, це не спрацювало, і тут море запитань. І в інтернеті, і в людей, і в інтерв'ю. Як таке могло трапитися? Як наша найкраща розвідка в світі, яка вважається найкращою розвідкою в світі, могла це все прогавити? Звідки така незграбність армії? Ледве за шість годин, як кажуть, увійшли в кибуци, і почалось якесь шість годин люди сиділи там, ховалися в хатах, запиралися, їм вскривали помешкання, вдиралися туди, вбивали, захоплювали і так далі. От звідки це все? Врешті, як розвідка могла профукати? Скажіть мені, будь ласка, навіть так по-земному запитаю.
Війна починається з нами, коли зрозуміло, що ми не вміємо оборонятися, що ми втратили сили. Тоді розпочинають вороги.
Тобто, коли приспалася розвідка, притупилася пильність, і тоді...
Так, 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 так.
І тоді вибухає війна?
Так, це вже надходить згори. Це наш клопіт, і тут же попереду серйозні з'ясунки. Якщо тільки но вони не призведуть нас до ще гіршого, внутрішні наші вороги будуть витанцьовувати на згарищі.
Тобто ви хочете сказати, що у цьому питанні Творець, наче проти нас?
Безперечно, Творець проти нас. Так і сказано в Торі. Якщо ми не будемо в єднанні поміж собою, тоді ми повністю оголені перед ворогом. І він буде вчиняти з нами, що захоче. А Творець буде керувати ним, проводити нас до нового правильного стану. Не за допомогою нас же самих, а за допомогою ворогів. Річ у тім, що практично все, що ми робимо, нічого не дає. Ми можемо створити огорожу лише з нашої єдності. Я, звісно, не за те, щоби...
Не зводити мури.
Так, но це надувні фортеці. Нічим нам не зарадять. Ні розвідка, ні армія, ніщо не зможе замінити народу його єднання. Якщо цього єднання немає, нарід оголений. Він виходить проти своїх ворогів без зброї, без дрібки відваги.
і наміру протриматися.
Скажіть, будь ласка, ну що буде з нами? Як збудувати справжній, я не знаю, теплий, безпечний світ?
Усе залежить лише від того, наскільки ті декілька мільйонів людей-євреїв, які тут живуть, зможуть створити з себе правильне суспільство.
Тобто вас не посунути, корінь один, усе, що коїться.
Так сказано в Торі, і я переконуюсь в цьому вже протягом десятків літ.
Зрозуміло. Як це у такому випадку збагнути? Нам чекати ще і ще на удари? Чи, можливо, ось з цього зробити висновки? Такого ж не було практично ніколи. Ось такого. Навіть під час війни Йом-Кіпуру не було. Війни судного дня.
Безумовно, кожна наступна війна війна буде ще страшніша, ще, ще жахливіша. Тому що, в принципі, це все відбувається з нами для того, щоб нас навчити жити
Між собою?
між собою.
І це дасть?
І це дасть світу новий шлях розвитку.